Нещасний випадок чи смерть на роботі. У Глухові в розпал робочого дня охоронника місцевого ринку привалило в піщаному кар'єрі. Дирекція від смерті в робочий час відхрещується, буцімто чоловік самовільно покинув робоче місце, а на службовій вантажівці поїхав возити пісок додому. Натомість інші працівники підтверджують, адміністрація неодноразово використовувала охоронців для будівельних робіт на території ринку. У версіях слідства розбиралася і наша знімальна група.
Глухівський ринок у траурі. Хоронять сорокатрирічного охоронника Ярослава.
Ну, як бы работник рынка был, работник рынка. И сторожевал, и по рынку там что-то делал. Ну, там или асфальт ложил. Ну, все, работа.
Цього ж разу, кажуть продавці, адміністрація дала завдання набрати піску з місцевого кар'єру в урочищі Оброк.
Песок там рыли.
Угу. А чи він туди поїхав?
И там вроде при... Ну, по, по работе отправили вроде.
Угу. Що він одвіз мусор туди, да?
Ну да, и назад с песка должны были набрать.
Угу. А куди тут піском засипати?
Ну, песком тут стройка, вон идет за воротами.
За цими воротами йде будівництво корпусу адмінбудівлі. Стоїть та сама вантажівка, якою охоронник Ярослав разом із товаришем, теж працівником ринку, поїхали вивозити сміття на полігон. Натомість мали привезти піску. Бульдозерист Юрій підтверджує, близько десятої години чоловіки вивантажили тут непотріб, а далі проїхали кілька метрів до кар'єру.
Водитель и охранник, бо охранник засыпал водитель. Живой. Частники сами приезжают на легковых машинах, берут там и выкопали яму сами себе.
Угу.
Да и все.
А там опасно, да?
Ну, опасно, наверное, было.
Да, если не опасно, так не посыпало.
Ну,
Про те, що несанкціоновані піщані копальні серед глухівчан популярне місце, ми переконалися й самі. Буквально п'ять хвилин і маємо першого видобувача піску.
Здрасте. А песок а где найти? А где? Я найти не знаю, где найти. Берет, кому не лень, берет, так что, что не взять, приехать.
Каже, обвалів тут ще не пам'ятає.
Так, а так не, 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 не ж тут завалило человека. Не, человек нормальный, если вот так висит над тобою гора ціла, а він їде брати. Це нормально?
Завалом на кар'єрі нині займається слідство. Коментувати, сталося це в робочий час чи ні, поки не беруться.
Я можу уточнити.
Да.
Почали за допомогою лопат набирати пісок, і в цей час відбувся осип вертикального слою піску, в результаті чого цей осип було засипано двох осіб. Одна людина самостійно вибралася із-під завалу. Відкрите кримінальне провадження з відміткою «нещасний випадок».
Натомість на ринку люди підтверджують, охоронників не за прямими обов'язками використовували і не раз.
Работа ж есть работа. Конечно, в рабочее время. Несчастные случаи, они же все бывают везде.
Чи так це у дирекції ринку дізнатися не вдалося.
Значит, они испугались, уже позакрывались, уехали, и все, понимаете?
Поховались, да?
Ну, скорее всего, что да, наверное.
Остаточну крапку має поставити спеціальна комісія.
Держпромнагляд, існує така е, організація, яка створює дану комісію. Ще про склад комісії мені невідомо. Вони вивчають цю, ну, наприклад, існує е, в першу чергу це е, робочий день, да? З чого починається, чи був наказ.
Паралельно розслідування веде й Сумська обласна прокуратура. Олеся Боровик, Олександр Сокол. Новини С Т С.